Жевжику, братику, привіт.
Здоров був.
Дурубу.
Все, Денис ще вже женатий.
Так, запустив стрім. Да.
Капець, оце я старий. У мене друзі вже женяться.
Да. <laughs> Я така я же хуйня.
О.
Ти що? А ну загадуй пі.
Вже запускати чи ти ще?
Ща я стрім. Ща включу на ноуті. Та й будемо дивитися. Поки не лагай. <laughs> А, вже просадки пішли шість-сім відсотків.
Да. Поки що.
Ну це ще не страшно. Так, там льон уже поспів.
<laughs> Поки ще не в грі не лагає.
Пробуй заходить, надіюсь, все нормально буде.
Я теж.
Надіюсь, що все нормально буде, я показав анонсів в телегі. Ти на мою телегу підписаний групу? Тобі приходить повідомлення про стрім?
Так, приходить.
Ну, від Ютуба приходить чи в телегі приходить? Хе-хе.
Колеги приходять.
Хорошо.
Анонсуй лагучий стрім.
Лагучий стрім! Ура! Всі сюди! Лагучий стрім! Є.
Може відвалитися в будь-який момент.
У мене є компот. І я засуну його в рот.
О, у мене теж.
Чуєш? І я засуну його в рот. Йо-хо-хо, ще й пляшечка рому.
У мене такий, знаєш, не дуже солодкий, ну, майже не солодкий компот, такий з кислинкою.
Ну, у мене теж. Мені якщо сильно солодкий, потім і жога, блядь, буде. Бо сахар, сука, це провокатор. Він мене провокує на скандаль, поняв?
Добре, що ти одноразки не куриш, вони солодкі будуть.
Та то вообще жопа, нахуй. То с- с- Смерть. Смерть. Так, надо вигрудитись, у мене тут куча всякого. О, лук-піджигатель. Сила сімнадцять, а мого, а мого двадцять чотири сила. Ем, цей епічний.
А, а звичайні сигарети, типу благо, чи що?
Що-що?
Що ти казав? Що звичайні сигарети? Ну, я...
Я казав, ти ж звичайні куриш, типа це краще.
Да. Це краще, ніж електронки, на мою думку. Куча, блядь, хімії, всякої хуйні. В сигаретах то...
Ти ж кажеш, що одноразки смерть.
Ну, як. Смерть не смерть, но... Це ще те гівно.
В мене коли електронка закончилась, я е, е, эти сигарети курив два дня.
Угу.
Весь подавлений був такий. Постійно, блядь, не накурюєшся, то, короче,
То такі сигарети, може, попалися, поняв?
ти запивай.
Бо ти привик до чистого нікотину, поняв? Ти прикинь просто, яка там доза, блядь, нікотину. В сигаретах трохи нікотину, поняв? А там пиздец, там, блядь, за три затяжки, нахуй, що дві сигарети скурив, блядь. Вона реально дурні, особливо, якщо ти там якусь п'ятерочку, блядь, хуяриш, поняв? А то і більше.
Ти втираєш мені, <laughs> ти втираєш мені як
Чого?
в одноразках сольовий нікотин, а в тебе в сигаретах вже йде растительний нікотин.
Не, ну я, я за це ж... Не, я понимаю, но сам то нікотин, поняв? Доза.
Він не чистий взагалі ніяк.
А. Ну, блін, не чистий, чистий, я ти фішку поняв, за що я имею в виду. Що його там...
Да ти, ти швидше одноразкою накуришся, чим звичайною сигаретою.
А чого ти так думаєш? Ну, чого ти так цей? Конечно, быстріше, потому що ти, воно поняв, короче.
По-перше, все, що там в одноразці, там, там гліцерин, гліцерин і сольовий нікотин. А в твоїй е, <laughs> сигареті всякі канцерогени, вся хуйня.
Угу.
Кізяки, коров'ячі. <laughs>
Кисячки. Не, може і так, я знаю. Все, що я курю, да. Ну, тут є лавровий лист, наприклад, поняв? Є, є бур'яни якісь, поняв, якась амброзія, короче, попадає. Всякі е, штурпаки там. Ну, це іменно тут, поняв?
Ви, ви.
Я пішов тут. Наших друзів, ближніх. Що ми робили в смислі? А ти де появився? Бо я на базі. Ну як, вже не зовсім на базі. Поряд з базою, як би мовити.
А хто там у нас на стрімі сидить, а? А ну, обізвись.
Де...
Містер Секретник, а?
Дивись, я побазарив. Чуєш, я побазарив з, з пламенем, яке тут стоїть. Я біля нього з'явився. Отпрыск пламени, я слышу странное эхо, разносящееся по разгульному лесу. Изогнутые ветви расступились, чтобы на ранее незнакомую тропу пробился свет. Однако конец этого пути скрыт за древними корнями и изумрудными лозами. Проберись сквозь чащу и разожги пламя в диких пустошах, следуй за мелодией.
Хм. Так, відкрилось якесь нове місце, кажуть. Слі... Слідку... Слідувати за мелодією? Хм. Співай, Жека, співай. Так, я собі лук хочу ще включати.
Так, я на карті ні трупів не бачу.
М. Так, опаляючий жезл. Якщо його вкачати, може буде
А шіхіте, шіхіте.
урон магією чотири, не хватає рун.
Так, я самоцветов светильник.
Дайте руни, дайте руни, руни, дайте.
Ладно, спочатку додому. В смысле не хватає рун?
Пипері.
Ти що?
Ну, я вкачав жезл трошки собі щас. Жевжик маньяк просто. Понял?
Оце прикол.
Що? За прикол? Та, та немає якоїсь зброї галіма, не знайшов там? Рун нема?
Мене не тепехає додому.
Якого біса? А, мені хватає. До, на три пипки прокачав цей жезл. Ого, у нього урон тридцять два тепер, прикинь. В жезл.
Ти мені. Ти, ти мене чуєш чи ні?
Чую. Ти дома вже.